Шкіряний чоловічий рюкзак за чотири тисячі гривень з натуральної шкіри Crazy Horse. Це TARWA сімдесят два вісімдесят. Якщо ти любиш вільні руки, не любиш, коли вони чимось зайняті непотрібним, маєш багато мотлуху, який ти носиш кожен день, це твій вибір. Два відділення, зручна ручка, шкіряні вічні шлейки. Два шари шкіри Crazy Horse по два міліметри, вони ніколи не зносяться. Давайте розглянемо більш детально і прискіпливо, з чого складається і як пошитий цей рюкзак. Значить, рюкзак пошитий шкіри Crazy Horse з вінтажним малюнком, з ефектом старини. Фурнітура металева, блискавки капронові. Також є шкіряна ручка, ось така товстенька, зручна, анатомічна. Два відділення на кожному по два бігунка, щоб зручно було діставатися до вмісту. Шлейки шкіряні, пришити надійно два шви на кожну шлейку. Відірватися дуже мало шансів. Регулювання по довжині без зайвих соплей. Тобто нічого, ніякі мотузки не висять, незалежно від того, довго чи коротку шлейку ви відрегулювали. Передня кишеня на магніті, всередині текстильний підклад. Погнали дивитися, що всередині рюкзака. Заднє відділення у нас було сконструйоване і задумане як відділення для ноутбука. Сюди ви кладете свій ноутбук, влазить навіть п'ятнашка, можливо, навіть сімнашка. Далі, основне відділення відкриваємо однією рукою. Все дуже м'яко, все дуже просто. Дивимося. Всередині у нас кишеня на блискавці для документів, дві відкриті кишені і також відділ для планшету або для невеличкого ноутбуку, або для документів, щоб вміст рюкзака якось розділити. Весь внутрішній простір рюкзака продубльований текстильною зносостійкою тканиною. Оце м'який поролоновий, м'яка поролонова кишенька, щоб планшет ваш не розбився. Рюкзак сімдесят два вісімдесят виготовлений повністю в Україні, доступний в п'ятнадцяти кольорах, в чотирьох видах шкіри, а також в екзотичній шкірі. Переходь за посиланням в шапці профілю та обирай свій колір та обирай свою фактуру. У звичайних шкірах він коштує чотири тисячі гривень, в елітних від п'яти тисяч гривень та вище.